Ми продовжуємо розмовляти з нашими гостями про Мінські угоди і війну на Сході. Отже, в, перш, в першій частині нашої програми е, Павел зачепив тему про е, невигідну зупинку війну. Пане Олег, скажіть, будь ласка, кому, на вашу думку, та невигідно зупиняти війну? Чи насправді Путіну, на вашу думку, настільки е, потрібна ця війна?
Ну, в Путіна є конкретна ціль. Ліквідувати незалежну українську державу. Тому він не буде зупиняти. Питання про те, що він може поставити на довшу дистанцію цю справу, десь трошки зупинитися, перегрупувати сили і, дочекавшись трошки кращих умов, так би мовити, знову зробити наступ. Вона невигідна Україні, зупинка цієї війни. Чому вона невигідна Україні насамперед? Тому що йдеться про... Ми, з нашого боку, це справедлива війна. Йдеться про наше існування з вами. Більше цього, вона невигідна зупинка більшості людей. Маса людей має якісь ілюзії про те, що, що буде під час російської окупації. Наприклад, уявімо собі, що Україна попадає під зону впливу Росії. Кожен з вас знає, хто він коли щось говорив і так далі. Все це російська агентура, все це пише. Особисто це буде, ми вже бачимо в Криму, це буде знищений бізнес, це буде захоплена економіка, це буде перенаправлена власність, і це особисто буде терор про, по, в більшості багатьох осіб. Багато людей будуть позначені як неблагонійні громадяни, позбавлені будь-яких людських прав. Йдеться про свободу держави, про наш суверенітет і про свободу багатьох і права людини, багатьох людей, які живуть на території України. Чи нам вигідна ця зупинка війни? Зупинка війни в такій ситуації можлива тільки завдяки нашій капітуляції. Так? І насправді е, всі рішення, які буде, на які буде погоджуватись е, Путін, це, так би мовити, зафіксування статус-кво, чого він досягнув, і створення умов для наступного кроку, наступного поширення своєї влади. Ви уявляєте собі, коли по цій системі, уявімо собі, ми, що ми законослухняні, ми підписали договір і виконуємо цей договір. Це означає вибори на цій території, легітимація влади, не відсутність, бо цей контроль насправді на прикордонний не буде виконаний і так далі. Якісь там, може, формально щось пробують зробити, але це не буде виконуватись. Таким чином в складі України утворюється анклав. Більше цього, який повинен українським бюджетом фінансуватися. Ми що, будемо покращувати таким чином економіку? І таким чином, більше цього, конституційну реформу, яка хаотизує е, устрій держави, яка здатна зробити з України взагалі як державну структуру, паралізувати. Вона буде нежиттєздатна. А такі умови дають певний сигнал для п'ятої колони. Знаєте, у нас там хтось, я на одній передачі виступав, і один якийсь там Телефонує слухач, глядач і каже, знаєте, ну Путін буде йти тільки на цю територію, де його підтримують. Ця людина, дуже часто люди можуть прожити життя, не розуміти банальних речей. Якщо військо приходить на певну територію, воно автоматично здобуває підтримку місцевих громадян. Що означає? дев'яносто відсотків людей, активними це десь десять відсотків, дев'яносто відсотків людей якимось чином з певних міркувань миряться з цією ситуацією. З них частина активно співпрацює, інша частина, яка була захована, виходить і каже, нарешті нас звільнили. І так, таким чином перебудовується. Частину людей, тих, які були активні, мусять емігрувати або ховатися в підпілля, вони виходять з політичного життя. Так. Інші верхівку ставиться зовсім іншу. І вона проводить певні зміни в суспільстві. Тобто вона проводить репресивну політику, розглядає всю економічну сферу, власність, тисне на людей, шантажує, когось купує, когось залякує і так далі, і так далі, когось садить в тюрму, і, а комусь дає можливість виїхати. І змінюється демографічна ситуація на цій території. І потім ні з того ми бачимо ситуацію так, місцеве населення підтримує і дев'яносто відсотків голосує для цієї. Та сама була зовсім більша ситуація в Криму. Якби там проводилася активна українська політика, то ми в Криму би не мали цієї ситуації. Ми мали більшість людей, які би підтримували українську владу. Ми цього не робили. Тому в цій ситуації це закінчення війни насамперед на таких умовах невигідно насамперед нам в тому числі. Інша справа, що частина української еліти, напевно, хоче війною відволікти громадян від інтересу до їхніх справ, від інтересу до походження їхніх капіталів, так би мовити, до форм приватної власності, чому це утворилися монополії в енергетичному стратегічному секторі, яка ситуація в українській залізниці. Під цей шумок хочуть задешево приватизувати доволі ефективні державні підприємства і так далі, і так далі. Тому ця війна, цій війні дали розгорітися. Цю війну можна було пересити на самому початку. Цій війні ми бачили, як дали розгорітися. Треба запитатися, питання розслідувати, хто випустив, наприклад, начальника одеської міліції. Може, це нарешті ми розслідуємо? А таким чином готувалася війна в країні, яка мала відволікти люд... увагу людей з Майдану. Це інше питання. Але тут йдеться питання вже насамперед наше. Ми боремося за нашу свободу. І тому я не думаю, що ці перехідні якісь договори будуть сприяти цій нашій боротьбі.
На вашу думку, це не останній договір, та який може бути.
Він буде до безконечності тривати. Ми тоді входимо в зону нестабільності, і ми далі в ній залишаємося, і це буде далі е, трусити українську економіку, ціле суспільство і так далі, буде дестабілізовувати ситуацію. Більше цього, ну, може, небезпечніше тим, що зараз суспільство десь змобілізоване, готове боротися. Ну, в основному. Це так, до речі, там страх перед мобілізацією, це в всіх країнах існує, всі країни під час якоїсь воєнної дії мають проблему з мобілізацією. Це не є наша особлива якась ситуація. Це природньо для людини. Але зараз суспільство десь в основному якомусь ядрі мобілізоване. Такими переговорами ми, відтягуючи час, можливо, ми щось здобудемо, але ми здобудемо тільки тоді, коли ми будемо активно далі готуватися. Якщо буде так само, використовувати цей час, але ж ми не використали час з вересня дві тисячі чотирнадцятого року, я вже про це говорив.
Використовувати це затишшя.
Якщо це так далі буде, то ситуація тільки погіршиться і вона буде в значній мірі дезорієнтовувати населення, демобілізовувати наше населення. Це проблема може бути ще одна.
Пане Володимир, в продовження теми, чому і кому, на вашу думку, невигідна от та зупинка війни?
Ну, розумієте, так сталося, що на сьогоднішній день, ну, скажімо, ну, от дивіться, олігархат зараз посилено виводить гроші з України. В зв'язку з війною інвестиційної, значить, привабливості України вже немає. На інвестори кажуть, ну ви якісь кордони поставте, ми будемо розуміти, тут стабільна ситуація, тут нестабільна ситуація. І тоді там, де стабільно, ми будемо працювати, розбудовувати, допомагати і тому подібне. Але тоді поміняйте закони, ну, тому що вести у вас бізнес дуже важко. Ви там на якихось за сотими місцями по інвестиційній привабливості, саме з боку підтримки влади і тому подібне. Зараз відчуття от того владних кабінетах, що останній день Помпеї, ну коли от, от, а зараз після нас хоч потоп. І тому е, зупинка, ну скажімо, оце, це, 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 цей, ця перерва, це, цей договір, він, в першу чергу, він невигідний олігархату. Розумієте? Тому він постійно цю війну активізує тоді, коли президент намагається, ну, якось стабілізувати ситуацію і зайнятися вже внутрішніми проблемами. Ви зверніть увагу, як тільки підписується угода, зразу активізація бойових дій. Ну, це ж не просто так. Тому що цю угоду є бажання в тих людей, які ще не вивели весь свій капітал, зірвати. І зрозуміло, що, розумієте, нам потрібно знайти свій український інтерес. От всьому всьому. В цьому досвіді, в цих проблемах, в цих всіх переживаннях, в цій трагедії, але врешті-решт знайти український інтерес, українську ідею, де ми зрозуміємо. Я е, погоджуюся з думкою пана Олега про те, що е, так, Якщо давати цьому всьому розвиватися, ну, мається на увазі, що е, суспільство достатньо мобілізовано і воно готово до змін. Більше того, воно готово, воно показало терпіти, але заради світлого майбутнього. Нам ніхто не може показати саме цей, ну, добре, от прийшли переговори, ми прийшли до тих чи інших результатів, що ми будемо робити далі? Давайте забудемо поки що про ті території. Там кордон, там стіна, там гармати, як би не було. Що ми будемо робити тут, от в цій території? Для е, перемогти Путіна і, ну, російський олігархат, який Путін очолює, можна тільки в один спосіб. Підняття рівня життя на території України. Як тільки ми будемо за рівнем життя жити, е, як в Європі, все. Його влада завершується, тому що при тих всіх контактах, переписках, ну, скажімо, родинних зв'язках, це буде демоверсією того, що, бачите, ми з вами, ми Азія, ми з Європою, ми Європа. На сьогоднішній день для російської пропаганди те, що відбувається в Україні на організаційному менеджерському рівні, є величезна пожива підтверджень, що вони нічого не можуть зробити. Вони нічого, вони вже переключилися з війни на саме те, що на наші економічні негаразди. І зрозуміло, що ті самі процеси відбуваються в Росії. Вони точно так же надрукували гроші, знецінили, вивели їх за кордон і знецінили свій рубль вдвічі. Зрозуміло, ті ж самі процеси. Але ми їх переганяємо за рівнем інфляції, за рівнем контрреволюції, за рівнем тих людей, які саботують, скажімо, все, що відбувається в країні, які не хочуть нової країни, вони готові розділити її на будь-які частини, але тільки е, е, зберегти свій рівень життя і заробити щось на цьому. І от цим всім, ну, от суспільство повинно знайти імунітет, воно повинно з цим боротися, воно повинно знайти якісь, якусь формулу, в тому числі і засоби масової інформації, форму контрпропаганди. Але не брехні якоїсь там зомбі, зомбоящика, да, от того зомбування. А нормальна от розмова, як там в період кризи були розмови там Черчилля, да, в Америці і тому подібне, там, де президент виступав там, на радіо, там, постійно.
Пояснюючи кожний крок. І тоді от такого якогось обвалу е, валюти, незрозуміло чому в один день, коли об'являється, ні, вище двадцяти п'яти не буде, двадцять п'ять. Ну, це ж, це ж зрозуміло.
Ну, ви пам'ятаєте дві тисячі восьмий рік, як ключові особи держави говорили, що долар буде по три
Ну, це, це ж участь в тих всіх спекуляціях.
е- <laughs> гривні. <laughs> Ці люди дотепер є на високих посадах, організовували, так би мовити, пограбування населення.
Зрозуміло? За це?
У нас пам'ять така якась коротка у багатьох людей.
А тому що нема традиції політичної відповідальності.
Але пам'ять, але пам'ять так, але, але пам'ять – це основа, одна з основ мислення. Людина може мудрою, коли насамперед пам'ятає певні факти, і їх поєднує, аналізує і так далі. Пам'ятаєте, як у дві тисячі восьмому році ключові особи Українського Нацбанку заявили всім, казали, радили, що найкраща форма поведінки з доларом – це, так би мовити, його продавати якомога швидше. Викликали паніку. Я пам'ятаю, як до мене всі контрагенти дзвонили терміново, що переписуємо угоду на гривні, бо тому що долар. Я їм попереджив, сказав, з вами жартують. Ні, я кажу, ну то добре. І це розкрутили істерику, і в грудні місяці все був долар став з п'яти по три. Потім долар вже до квітня скочив аж до одинадцяти гривень. І потім ці всі автоматично люди почали бігати, скуповати по десять, по одинадцять доларів. І потім він підсів до восьми. Якщо порахувати між трьома гривнями за долар і одинадцятима або восьми, яку маржу заробили люди. Я думаю, що люди до того часу певні ключові особи були мільйонерами, після того стали мільярдерами. На порожньому місці. Ці люди погані бізнесмени. Я не вірю, що олігархи є добрими бізнесменами. Коли хтось каже, що вони є добрими господарниками, це брехня. Вони, їхній бізнес неможливий без держави. Їхні підприємства – це дуже часто просто засіб витягування різних замовлень, дотацій з бюджету і так далі. І так далі.
Іншими словами, аферисти.
Основний їхній дохід – це є бюджет. І вони завжди будуть за доступ до влади рватися і на цьому заробляти гроші. Контроль над Нацбанком, контроль над іншими бюджетними установами і так далі. І так далі. І тому, що ми можемо говорити тепер про ситуацію в Нацбанку? Відбувається та сама гра, але ціною, ми думаємо говорити про інвестиції. Та чекайте, ну насамперед все-таки треба подбати про це, щоб про господарську діяльність нашого населення. Яка, але яка може бути господарська діяльність нашого населення, коли з одного боку валюта абсолютно знецінюється, з іншого боку немає виробництва основних матеріалів, які потрібні для ведення підприємницької діяльності в Україні. Все практично завозне. І це практично зараз це кладеться на лопатки весь український дрібний, насамперед, бізнес і так далі, і так далі. Який може зайти сюди інвестор? Ну, як можна очікувати на інвестора? Давайте подбаємо просто про своїх людей. Така нестабільність валюти ставить хрест на будь-якій підприємницькій діяльності. Що тоді людина думає? Треба якимось чином згортати діяльність, якось переводити все це в валюту і чекати кращих часів?
Чи виїжджати?
І якщо повернутися до теми, Павел, в мене є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, в Мінській угоді є цікавий пункт про виведення всіх іноземних військ, військових формувань та найманців під контролем О Б С Є. Чи не означає це те, що під, Путін фактично визнав, що є
Нет, абсолютно нет. Подобная формулировка была и в августовском э, соглашении. Она означает только одно, что всякий раз, когда э, киевская сторона будет настаивать на выведении э, российских граждан с той стороны, он будет кричать, ему просто таким образом, там, там не сказано э, выведение российских, э, представителей российских войск, российских военных и граждан там, Российской Федерации. Там специально эта фраза, она специально поставлена, составлена таким образом, чтобы можно было в ответ сказать, а как же ваши польские, американские наемники, вот вы их сначала выведете, а потом уже и мы, если увидим ваши намерения. Но это все такое лукавство, ну просто, знаете, ну даже комментировать странно.
Як з курсом долара.
Да.
з курсом долара? А стосовно амністії, та чи не означає воно, що просто через цю угоду легалізується, ну, Захарченко, Плотницький і тому подібні?
Да, несомненно, несомненно. Вот. Ну, как, как может быть амнистия? Опять же, если это война, тогда признаем это войной, тогда можно говорить об амнистии. Амнистия в рамках чего? Антитеррористической операции? Амнистия террористов? Какая амнистия? Каких?
Ну, і наскільки, на вашу думку, небезпечні та вибори, які там проводитимуться? І, зокрема, ну, в угоді немає сказано про а, так звані Д Н Р і Л Н Р.
Да.
Чи не є це якимось е, двояким трактуванням децентралізації і, е, грубо кажучи, федералізації?
Ну, во-первых, во-первых, Плотницкий и Захарченко отказывались до последнего э, подписывать этот документ. И, грубо говоря, Путин их просто нагнул, знаете, заставил этот документ подписать. Его подписали три посла, точнее два посла, экс-президент Украины Кучма и граждане Плотницкий и Захарченко. Им показали их место. И, разумеется, они так просто, э, сказать, на свой статус глав Д Н Р и Л Н Р на статус граждан Украины в рамках там, да, граждан Донецкой и Луганской области они, конечно, не променяют. А выборы эти, пан Олег уже прекрасно сказал, никто и сомневается, никакая О Б С Е не способна будет э, изменить, сказать, хода этих выборов таким образом, что там сто двенадцать процентов получат все те, кто сегодня находится э, у власти по итогам выборов от второго ноября, выборов в кавычках второго ноября, которые прошли в Д Н Р и Л Н Р. Еще раз повторю, все это заведомо невыполнимо. Все это Бумажка, понимаете, которая стоит ровно столько, сколько вот стоит этот лист бумаги.
Пане Володимир, скажіть, будь ласка, от е, в угоді є про е, децентралізацію і конституційну реформу. Е, Чи не є це якимось е, підтекстом стосовно федералізації країни?
Ну, ви знаєте, у нас оці всі терміни, вони використовуються, так, знаєте, для підміни понять. Зрозуміло, що нам потрібно щось міняти. Та? Тут децентралізація бюджетного процесу, контроль над бюджетом, контроль над бюджетом на всіх рівнях, самоокупність місцевих громад, щоб ці місцеві громади мали якусь власність і не були зав'язані так на Київ, як вони зав'язані на сьогодні. Але я думаю, що в даному контексті це просто назва федералізації, яку назвали децентралізацією. Дуже важко в таких умовах взагалі, от ми для одних зробили якісь там, да, добрі умови. Ну, але ж Львів не потребує добрих умов там якихось. Да? Якщо вже робити, робити стандартно для всіх, щоб це було справедливо. Тому що ми всі опинилися в ситуації, коли середній малий бізнес не може розвиватися, бо в місцевих органів влади нема цього інтересу, який він, наприклад, є в Польщі. Бо в чому звітується мер? Скільки робочих місць він відкрив, наскільки він надав допомогу в розвитку якихось малих бізнесів і яким чином, значить, ця вся система функціонує. В нього не так багато пунктів, з якими він йде на вибори. Але вони конкретні, да? Ефективність. Ефективність цього міського голови, там, мера, значить, в місті. Ми навіть не знаємо, за якими критеріями нам оцінювати наших міських голів. Тому що чи він завіз чемодан, там, да, да, сумку з грошима в Київ і отримав якесь, якесь фінансування, тоді це добрий міський голова. А той, що розвинув тут якусь бурну фінансову там, економічну діяльність, ну, до нього можуть бути навіть питання. Якщо не контролюючих органів, а навіть електорат буде на це дивитися, а він грабує. У нас нема різниці, вкрав з бюджету чи заробив на підприємницькій діяльності. Ми поки що не навчилися розрізняти. Розумієте, ті всі люди, вони так змішалися, влада з бізнесом, аферисти найвищого і найнижчого рівня, що ми, от як електорат, ми дивимося на всіх і всіх малюємо одною фарбою. Але там є люди, які дійсно працюють по двадцять чотири години на добу. І їх потрібно підтримувати, висувати і допомагати, для того, щоб вони допомогли нам.
Е, Пане Олег, але дуже коротко, скажіть, будь ласка, чи не є підміною понять конституційна реформа в угоді і федералізація насправді країни?
Завжди буде ця гра. Будуть говорити одне, а насправді будуть робити інше. Закон має бути єдиний і, і, і прозоре судочинство. Якщо ми цього не доб'ємося, то це буде гра.
На цьому я вам дякую. На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Ще раз дякую, що завітали на студію. Я з вами прощаюсь і на все добре.
Ну, все добре.
До свидания.